Добрий день. Продовжу третю частину. Зразу скажу, позитивна частина, врешті-решт. <clears throat> Як ви знаєте, в минулому деякий екскурс, я написав декілька заяв в різні органи. Одна з них по пропозиції місту була в Монобанк. Відповідно, після того, як я написав заяву в Монобанк і погодив те, що у мене зніме 20 доларів, через певний проміжок часу мені приходить ось це повідомлення, що ваша там фінансова установа щось з нами там хоче робити від 6 PM, і ми вам блокуємо аккаунт. Про це я, відповідно, вам казав, що, скоріше за все, цим всім завершиться, що мені заблокують аккаунт. Я до цього був готовий. Нічого не поробиш, такі варіанти. Відповідно, по факту цього документу, по факту цього листа, мені, відповідно, я їм сказав, що хлопці, ну, вибачайте, я вам повідомляв, я казав, що це ніякий не фрод. Ні в якому випадку не хотів би, щоб мої відео використовувались як засіб для зловживань. У мене реально прийшла порожня коробка, ні в якому випадку, навіть і думки, щоб ніхто не мав. Я їм написав цей лист, відправив на нього від оцих людей не було жодної відповіді. Ну і відповідно, мені от при заході там показують, що мій аккаунт на 6 PM заблокований. Пройшло буквально там 2-3 дня, і тут проснулися UPS. Я їм писав місяць чи півтора тому, жодної реакції, мертво все, ніхто навіть і не реагував. Як тільки почало торкатися фінансів, відповідно пішов запит, скоріше за все, від 6 PM на UPS, ось, по каналам фінансовим. І UPS тут як тут, от переклад. Дайте нам якусь там інформацію про те, що у вас там щось відбулося. Пройшло, ну, півтора місяця так точно. Ось. Ніхто нічого, жодної інформації, жодного навіть фотопідтвердження. Там на UPS, я вам тоді розказував, не можна ніяк було додати файлів з підтвердженням.
Що ще хочу сказати? Ну, кіберполіція, я не знаю, можливо, вона з часом якось зреагує. Можливо, то, що я їм направлення зробив в кіберполіцію, якось воно і на Монобанк вплинуло, але жодної реакції від кіберполіції, крім дзвоника з прямої лінії від поліцейського стосовно цього всього процесу, більше не було. Поліцейський зателефонував, сказав, а, ну це до кіберполіції. І на тому питання вичерпалось. Тобто на даному етапі я не бачу від них ніякої реакції. Не знаю, можливо, допомогло, можливо, ні, але і я там активно не, скажімо так, не очікував звідти, не було запиту від паралельних організацій, від оцих організацій, в які я писав, щодо доцільності і необхідності того, що я написав заяву. Можливо, якимось чином якось вплинуло. Безпосереднього зв'язку я не бачу, відповіді на почту я також не отримував. Тому це проміжний етап був, але на даному етапі він ніяк не спрацював. Ну і ось 6.03 мені заходять сума грошей на карточку. Я зразу пишу в підтримку Монобанка, і мені відповідають, що це повернення від 6pm. Ось. Як я вам казав, перед цим у мене знімали, я вже не пам'ятаю, там 20 доларів, здається, чи щось таке, чи 18 доларів комісії. Ось, тобто я дав підтвердження на те, що у мене знімають комісію. Так ось, якщо ви впевнені, що ви виграєте, у вас сильна позиція, тобто у вас зібрані всі документи на руках, ось, у вас є фотодокази, у вас є все, що потрібно по максимуму. Тут бажано не економити. Ось, то в цьому випадку у мене ці 20 доларів не зняли. Ну, 18, здається, там я вже не пам'ятаю, треба дивитися в попередніх відео. Було вказано, тут навіть можу подивитися, от в вкладках воно закріплено, але немає суті. Але якщо я виграв спір цей, суперечку, то в цьому випадку претензійна робота виграна з нашого боку. Тобто і кошти повернені. Тобто, якщо вони не виграли, то б у мене б ще й додатково списали ці гроші. Якщо виграли, то відповідно Ніхто нічого з мене не списує. Чи списує з другої сторони, я не знаю. Я вже такі питання не задавав. Відповідно, наостанок я написав два листа 6pm, писав за адресою та, з якої прийшло блокування, Over Verification, Order Verification Support 6pm.com і CS 6pm.com, CS 6pm.com – це та адреса, на яку я починав писати, з якою я спілкувався, які дуже-дуже бахвально мене відкидали, ну, дуже погано себе поводили, максимально. Так погано поводили, ну, скажімо так, ну, я дуже рідко, маючи певний об'єм торгівлі з США, з різними сайтами, дуже рідко в такому тоні бачив спілкування з підтримкою США. Відповідно, я їм написав, що дякую за відшкодування, будь ласка, розблокуйте мій обліковий запис. Це також відбулося тільки от зараз, щоб ви розуміли відстань між листами 21 січня, 23 лютого і зараз от 6 березня. Тобто, фактично, доволі таки, це доволі серйозна справа, ну, тривала. Вона, звичайно, не займає багато часу. Ось, але цей процес, якщо ви хочете повернути гроші, необхідно пройти. Ось, у мене цей процес зайняв десь, ну, добрих 4 місяці так точно. Ось, головне, що я вирішив, користуйтесь цим досвідом. Але знов-таки, будь ласка, прошу, щоб не було так, як мені колись один друг казав, що в нього знайома робить роботу навпаки. Тобто я борюсь за повернення свого, а вона навпаки трохи пробує обманути. Казати, що там не приїхала посилка, порожня коробка, хоча посилка приїжджає. Ну, я сильно проти цього. Ні в якому випадку не робіть цього, тому що оце все призводить до того, що ми втрачаємо свої кошти на більш дорогих посилках, і за рахунок от цього такого негативу які накопичуються внаслідок того, що посилки відправляють, вони приходять порожні. До нас, інших чесних покупців, відбувається дуже погане ставлення, надмінне ставлення, без поваги. Нам блокують от паралельно аккаунти в eBay, не дають можливість купувати. Там до цього часу, от пройшло вже рік, я не можу нічого купити на аккаунт eBay. Я навіть не пробую. Люди на ті старі відео мені пишуть коментарі, дякую за коментарі. Під всіма відео дякую за коментарі. Не всі читаю, на всі відповідаю. Можливо, навіть деякі формують нові знання і нові думки про те, що в майбутньому необхідно відрефлексувати. Так ось про цих, хто промишляє цим фродом і так далі, ті, хто пробує обманювати інших продавців. Я дуже-дуже проти цього. У мене аккаунти там, ну, з певним, ну, немалою кількістю покупок, і я дуже рідко собі дозволяю, та взагалі не дозволяю, якщо не відбувається подібна ситуація, коли прийшли посилка, прийшла це, а там нічого нема, там дійсно обман, тоді да. А в усіх інших випадках, звичайно, не варто цим користуватися, тому що ви закриваєте все більше і більше можливість нам купувати чесним покупцям, співпрацювати з пересилкою і в цьому випадку формувати таку позитивний імідж українським людям, які купують і <clears throat> пробують щось там дешевше знайти для себе, для сім'ї і так далі. Буду дуже вдячний вам за коментарі, за підписки, ну, за лайки. Всього доброго, до побачення.